Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про бренд NonStop. Поїхали? NonStop доволі відомий бренд амуніції, особливо тим, хто займається канікросом, байкджорінгом або якимись активними видами спорту. Тому я думаю, що для вас це не абсолютно новий бренд. Та я почухаю, я почухаю. Тут? Тут? NonStop – це всесвітньо відомий бренд амуніції. Я думаю, що для багатьох людей це насправді не новий бренд, вони його бачили. Особливо через його яскраві кольори, які часто зустрічаються у відомих спортсменів і на змаганнях. Тому що NonStop насправді ні з чим не сплутати. Як я казала в відео про огляд всієї амуніції Ленокса, ми почали нещодавно займатися канікросом. І після того, як ми почали займатися канікросом, у Ленокса сталася травма. Травма ніяк не пов'язана з канікросом, але тим не менш він випав із тренувань на деякий час. І коли я знову оділа на нього шлейку Ice Dog, то вона вже була не по розміру і вона мені не подобалась, як вона сиділа. Тому я вирішила зробити замовлення на сайті NonStop і таки замовити цей золотий грааль амуніції для канікросу, відповідно відштовхуючись вже від вже нових розмірів Ленокса. І незважаючи на те, що я показала доволі багато речей, я зробила замовлення всього на одну позицію, яка коштувала двісті сімдесят доларів, і вона виглядає ось так. Окрім цього набору, який я замовила, я також хотіла замовити рятівний жилет для плавання, але я вирішила, що достатньо для одного разу почати з однієї позиції цього бренду. Отже, почнемо з того, що я не очікувала. В першу чергу в цьому наборі є подарунок. Подарунок, в подарунок входить ось така трекінгова миска, як вона називається, для того, щоб насипати сюди їжу, насипати сюди воду і брати її з собою в похід. І чим вона зручна? Вона зручна тим, що вона повністю в нуль розкладається ось в такий листочок. І це доволі приємний подарунок, тому що такі речі, вони в цілому доволі непогані і доволі корисні, але окрім цього всього, у них на сайті окремо вона ще й коштує в районі тридцяти доларів, прикріплю її десь тут. Ось, і в цілому якість у неї дуже гарна, зроблена вона доволі якісно, доволі цікаво, логічно і прикольно придумана, і мені було дуже приємно, що вони насправді поставили не якусь пустишку в якості подарунку, а е, миску, яка доволі часто є корисним атрибутом всіх подорожей і якихось походів. Тепер переходимо до самого основного, заради чого я це все замовила. Я це замовила заради шлейки для бігу. Ось така вона. Ось така красива оранжева. Це шлейка Free Motion п'ять, якщо ви окремо захочете її замовити, і вона мені дуже подобається. Тут є багато, доволі багато точок для регулювання, і насправді я її одразу поміряла вже на Ленокса, і вона доволі гарно сіла. Але, до речі, багато хто мене питав про нервову систему Ленокса і наскільки він справляється з різними стресами. Я думаю, ви можете подивитися на його чудову трясущуюся лапку, яку він ледве-ледве може стримувати тільки тому, що на ньому якийсь новий об'єкт амуніції, хоча до цього він ходив в шлейках для канікросу. Отже, тепер про якість самої шлейки. Вона мені дуже подобається. Тут всюди є дуже м'який підклад, вона яскрава, з усіх сторін є а, полоси для того, щоб відбивати світло. Тут є доволі багато різних місць для регуляції, які дуже гарно підтягуються і дуже гарно підкручуються, і, в принципі, вона доволі сильно може модифікуватися в залежності від розміру.
На розмір, на Ленокса я взяла розмір вісім, і я от тут прикріплю для вас табличку розмірів, але мені здається, що ми вибирали між сьомим і восьмим, чи восьмим і дев'ятим. І ми таки вирішили обрати восьмий, і я не прогадала, тому що одразу з упакування я її отак дістала, я її отак приміряла, і вона одразу доволі непогано сіла. Всі речі у них йдуть брендовані, там є доволі багато інших кольорів, тому вам не обов'язково а, тільки а, оранжевий замовляти, тому що а, там є і там і бірюзовий, і червоний, а якісь малинові, а, і не тільки в оранжевий впивав. Я чухаю вухо, і я <laughs> забула, що я мала казати. Все-все. Тому все впирається не лише в оранжевий колір, і якщо ви захочете щось інше, то ви це також у них на сайті а, зможете знайти. Але в цілому якість дуже-дуже неймовірна, зроблений, е, зроблена ця шлейка дуже гарно, і всі частини, які повинні впиратися кудись собаці, верніше вони не впираються, але дотичні до собаки, вони всі дуже гарно прошиті, і вони дуже якісні. І враховуючи, що це те, з чим бігають нішеві е, найкращі спортсмени, я би сказала, що ця ціна абсолютно виправдана для е, звичайного споживача, тобто це не якісь там мільйони мільйонів, які коштує ця шлейка, і в принципі ця ціна доволі доступна, враховуючи, що, наприклад, альтернативна шлейка Ice Dog коштує в три рази менше, але при цьому ця шлейка зроблена в десять разів краще. Далі в комплекті з цим всім йшов двохметровий потяг. Потяг зроблений також доволі непогано. Карабін тут, як на мій смак, трішки величенький, але з іншої сторони у мене і пес великий, тому це не дивно. І він зроблений з защіпкою безпеки, тому це плюс. Він облегшений, тобто він прям дуже-дуже легенький, тому що він алюмінієвий. Вся амуніція знову ж таки промаркована. Єдине, що я сказала, що якщо ви захочете, ви зможете знайти будь-який колір всього, будь-який колір шлейок з різними потягами і ременем для канікросу, то це не зовсім так, тому що вони в основному йдуть там в якихось суперстандартних кольорах. Якщо ви захочете, наприклад, рожеву чи малинову чи бірюзову шлейку, то мені здається, що ви не зможете знайти у них на сайті рожевий чи малиновий потяг чи бірюзовий ремінь для бігу. Але так, в цілому, якщо ви не проти оранжевого, то ви зможете знайти все в комплекті разом. І, знову ж таки, це все дуже якісне. Тобто кожен раз, коли я беру якусь амуніцію, якусь частину амуніції в руки, я розумію, наскільки вона якісна і наскільки вона непогана, і мені цікаво, наскільки добре і гарно вона нам прослужить. І остання частинка, яка йшла в комплекті з усім цим, це так звані труси або пояс для канікросу. Ось так він виглядає, і знову ж таки всі матеріали доволі приємні, якісно зроблені, дуже гарно прошиті. Як ви бачите, він також промаркований, він також в чорно-оранжевому кольорі. І це розмір М. Якщо судити по його якості, я, я сказала, що шлейка від нон-стопу в декілька разів краща за шлейку від Ice Dog. Так ось, якщо судити саме по поясу, то пояс від нон-стопу, напевно, разів в тридцять кращий, ніж і більш продуманий, ніж пояс від Ice Dog.
Ось, тому в жодному випадку я не хочу якось принизити Ice Dog. Ice Dog доволі непоганий бренд, але ми говоримо про так званий просто святий грааль спортивної амуніції, що стосується канікросу, тому я навіть і не здивована. І я би сказала так, що NonStop абсолютно вартий своїх грошей, і він навіть вартий більше, ніж свої гроші, і Ice Dog також вартий своїх грошей, і на ту вартість, на яку претендує Ice Dog, це доволі непогана амуніція. Якщо ви в цілому ніколи не звертали свою увагу на такий бренд, як NonStop, то я вам дуже раджу його подивитися, тому що так, він коштує грошей, і в них є дуже-дуже багато речей для різних видів спорту, і байкджорінгу, і канікросу, і різних активностей з собаками, і декілька речей для трекінгу. Тому я думаю, що якщо ви хочете зайнятися спортом якимось своїм собакою, то ви багато чого там знайдете. І незважаючи на те, що він доволі дорогий, тобто ми не будемо приховувати, двісті сімдесят доларів за шлейку, потяг, ем, пояс та миску, я вважаю, що це доволі багато. Але знову ж таки, варто зазначити, що якщо ми говоримо саме про спортивну амуніцію і амуніцію для канікросу, то NonStop – це, якщо переводити в тему машин, це Майбах, Lamborghini Urus, я не знаю, Rolls-Royce Cullinan. Це найкраще, що можуть купити гроші. І враховуючи, що це найкраще, що можуть купити гроші, коштує всього лише двісті сімдесят доларів, я би сказала, що ціна абсолютно виправдана для такої крутої і класної якості. Про їх рятівні жилети я вже трішки розповідала в огляді бренду Ruffwear, але якщо ви шукаєте рятівний жилет, NonStop, знову ж таки, це один із найкращих рятівних жилетів, які я бачила на різних ринках, і я би сказала, що він навіть кращий, ніж жилет Ruffwear. І ще декілька слів, я думаю, що на цьому каналі буде доволі багато інформації про канікрос в найближчий час, тому що я тільки почала деякі сертифікати по канікросу, і в подальшому я сподіваюся, що в мене вийде отримати сертифікати, і в мене буде перший спорт, який мені цікавий, закритий. Окрім цього, мені ще здається, що це такий спорт, в якому Ленокс буде доволі успішний, тому що йому дуже подобається бігати, і те, що ми протестували з Ice Dog, йому також доволі сподобалося. І ще я часто кажу в роликах про те, що я не беру рекламу, і я на даний момент не співпрацюю з жодним із брендів, але насправді є декілька брендів, які мені дуже подобаються, і я була би не проти з ними співпрацювати, і NonStop один із них. Звісно, що мені потрібно ще буде протестувати цю амуніцію і подивитися, як вона живе, і наскільки взагалі добре вона справляється з різними умовами, але те, що я бачу на зараз, вона дуже якісна, вона дуже гарно виглядає, вона дуже продумана, тому я думаю, що з цим не буде проблем. І чесно, NonStop я рекомендую від щирого серця. Це була моя така дитяча кінологічна мрія, я дуже довго на них дивилася, я дуже сильно хотіла замовити щось з цього бренду, і те, що я замовила на даний момент, воно мене абсолютно не розчарувало. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Це все на сьогодні. Па-па!
It was at this moment that he knew. He fucked up.